Добрий день, друзі та колеги! Чи знаєте ви, що дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки або на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки може бути анульований Держпраці? Анулювання дозволу фактично означає припинення роботи підприємства. Що робити, якщо уникнути анулювання не вийшло? Чи є вихід? Давайте розбиратися. Підстави для анулювання дозволу викладені у статті двадцять першої Закону України про охорону праці. Наведу їх перелік. Заява роботодавця або уповноваженої ним особи про анулювання дозволу, тобто за ініціативою самого підприємства. Далі припинення юридичної особи, злиття, приєднання, поділ, перетворення або ліквідація, або підприємницької діяльності фізичної особи підприємцем. Виявлення у поданих роботодавцем документах недостовірних відомостей щодо виконання робіт підвищеної небезпеки або експлуатації, застосування, устаткування підвищеної небезпеки, на які видано дозвіл. Повторне порушення вимог законодавства про охорону праці під час виконання робіт підвищеної небезпеки або ж експлуатації, застосування, устаткування підвищеної небезпеки, на які видано дозвіл. Виникнення аварії, вибуху, пожежі, нещасного випадку, якщо в акті розслідування встановлено, що причиною такої події стало недодержання вимог законодавства про охорону праці під час виконання, знову ж таки, робіт підвищеної небезпеки або експлуатації застосування устаткування підвищеної небезпеки, на які видано дозвіл. Створення перешкод під час проведення посадовими органами центрального органу виконавчої влади, що реалізують державну політику у сфері охорони праці або його територіального органу Держпраці, перевірки додержання вимог законодавства про охорону праці під час виконання робіт підвищеної небезпеки або експлуатації застосування устаткування підвищеної небезпеки, на які видано дозвіл. Перелік зазначених підстав для анулювання дозволу є вичерпним. Про анулювання дозволу Держпраці повідомляє суб'єкта господарювання письмово протягом п'яти днів з дня прийняття такого рішення. Дія дозволу припиняється через десять робочих днів з дня прийняття рішення про його анулювання. Підприємство має протягом десяти робочих днів після одержання повідомлення про анулювання дозволу подати оригінал такого дозволу або його дублікат до Держпраці особисто чи надіслати рекомендованим листом з описом вкладення. Після цього Держпраці робить на оригіналі дозволу або його дублікаті позначку про анулювання дозволу та повертає протягом трьох робочих днів оригінал дозволу або його дублікат підприємству. Щодо питання, як підприємству продовжити діяльність у випадку анулювання дозволу, То вихід є. Пункт дев'ятнадцятий порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженого постановою КМУ від двадцять шостого десятого дві тисячі одинадцятого року номер одинадцять нуль сім, говорить, що у разі анулювання дозволу роботодавець, виробник або постачальник може отримати новий дозвіл. Процедура така ж, як і при отриманні дозволу вперше. Тобто підприємство укладає договір з експертною організацією на проведення експертизи стану охорони праці та безпеки промислового виробництва суб'єкта господарювання за встановленою формою. За результатами експертизи стороння організація складає і надає документ, який називається «Висновок експертизи», який серед іншого містить інформацію про відповідність або невідповідність об'єкта експертизи, тобто підприємства, вимогам законодавства з питань охорони праці та промислової безпеки. При цьому на виконання робіт підвищеної небезпеки надається висновок експертизи щодо стану охорони праці та безпеки промислового виробництва суб'єкта господарювання під час виконання робіт підвищеної небезпеки. На експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки видається висновок експертизи щодо стану охорони праці та безпеки промислового виробництва суб'єкта господарювання під час експлуатації машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Ну і на застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки відповідно видається висновок експертизи щодо відповідності машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки вимогам законодавства з питань охорони праці та промислової безпеки. Отримання підприємством висновку експертизи з, з інформацією про відповідність вимогам законодавства – підстава для подання його разом із заявою на одержання дозволу до Держпраці. Форму заяви на одержання дозволу знайдете в додатку чотири до порядку одинадцять нуль сім. Шляхи подання заяви разом з висновком експертизи. Перше. Через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП у паперовій формі або в електронній формі через портал електронних сервісів Мінекономіки, єдиний державний веб-портал електронних послуг за попередньою реєстрацією, у тому числі через інтегровану з ним інформаційну систему Держпраці. Відповідно до пункту десятого порядку одинадцять нуль сім строк видачі дозволу чи повідомлення роботодавця, виробника або постачальника про відмову в його видачі становить десять робочих днів з дня отримання Держпраці документів. Отримання дозволу в Держпраці є безоплатним, на відміну від проведення експертизи стану охорони праці та безпеки промислового виробництва. Про підстави та процедуру переоформлення дозвільних документів дивіться у попередньому відео. Про вимоги до експертних організацій та форму висновку експертизи поговоримо в наступних відео. Це відео було цікавим? Ставте лайк під ним, залишайте питання, якщо вони є. Підписуйтесь на канал, діліться з колегами, щоб регулярно отримувати практичні поради для вашої ефективної роботи. Бережіть себе!